Привіт-привіт! З ким ще сьогодні не віталася. Але перший ролик на Олі Фріз вже вийшов. Показувала, які сири. Ми вже почали відкривати сири. Показувала, які. Можете перейти подивитися. Так. Фермент. Я роблю сир чеддер. Далі сири. Ну а що? Треба робити, друзі. Я сьогодні згущенку варила свою домашню, бо вже не маю. Хочу налисничків зараз насмажити. Хочу щось солоденьке приготувати. А згущенки нема? Так що сьогодні варила згущенку. Але ще маю молочко і на сир. Так що роблю сир. Коротше, все роблю по порядку. Добре, друзі, вам музика, мені робота, погнали, бо роботи дуже багато. І треба все-все встигнути. Гайда. Ой, друзі, напрацювалася як дурна. Ну, а що зробити? Ліжка поперебирала, в шафі все поскладала, вже не знімала того. То страшне. Та жінка все собі знайде роботу, все. Треба зараз тих козів на двір забирати, бо вже біля восьмої години. Господарку обходити. І далі робота, і далі продовжується. Ви знаєте що? Я ж куртку взяла. Та такий вітер прохладний, страшне. Позимніло в один момент. Виключу, виключу. Включила крапельний полив. Вже десь дві години, може більше.
Йдемо. Йдемо кози заберемо, але зимно, люди, яке граємо. Так, пішли. Пішли, ножка, чекай, ще відро маю. Пішла, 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 пішла. Ми по дві. Чоловік першу, а я ножку другу. Бідончики наїла. <laughs> Вім я маю на увазі. Наїла бідончики. По дорозі в садку вже позаростало, треба косити. Ще йде і їсть. Ніби їла, а все одно. Йде, що собі щось там щипне, там щипне. Так? Але кнуха зразу до корму. Це зранку вона не їла, друзі, корм. А зараз їсть, ще білка там трошки має. Так, йдемо далі по кози. Молодняк також вже проведений. Всіх з пасовища. Лишилося кормник ще?
А?
Лишився ще корм, щось не їдять?
Ні, вони вилізують до кінця.
Ага.
Вони виїдають все.
А старі лишають щось. Трохи лишають, а потім прилітають з пасовища, не знати, за що хапатися.
Вони собі на потім.
Так, привітайся.
Привіт.
Так, все їсть. Їжте, їжте, дівки. Пішла на двір, змерзла, але поки прогналася з тими козами, бо <laughs> вже зіпріла. Е, старі, старі, ми кажемо, старі, та не старі, але е, цей, йдуть помаленьку. А молодь тих двоє, вони так женуть, як, як пси, тільки встигай за ними гнати. Так, все. Кози завели, ще треба тільки їх подоїти. Я вже витягнула закваску маскарпоне. Хочу зробити. Хочу щось добре буде спекти потім. Ну як, не сьогодні вже. Може завтра. Буду бачити. Наразі маю налиснички. Наробила сьогодні налисничків. Але то для моєї сім'ї то недовго. Пішов чоловік зрізати стрілку. Наша не дуже по, по, так би випустило, але де-не-де є. Так. Так, чесник випустив стрілку. Не знаю, друзі, що роблять ту стрілку, забирають, перемелюють. Зі салом можна робити, можна
І засолю.
так, засолювати, заморожувати, не знаю, що там ще роблять. Але в нас чесникова плантація. Ну, не думаю, що ми весь продамо. Думаю, що нам досталь залишиться, тому я таке навіть не роблю. Що?
Що не робиш?
Стрілку маю на увазі, щоб перемелювати морозилку.
А.
А може продамо, ми не знаю. Бо, в принципі, замовлення вже поступають. Ще чеснику нема, але вже люди кажуть.
За місяць буде.
Місяць ще.
Ну.
Так, бронюємо чесник, місяць часу лишається. Але знаєте, яка ціна по тому чеснику, ти не знаєш. Ну, будемо бачити.
Ну, на посадку інакше. На посадку дорожче.
Так.
А на їду інакше.
Угу. Ну, у нас сорт цей дюшес. Ну, хто пам'ятає, ще з осені, як я тут садила. Сорт дюшес. Великий такий чесник. Добре, йдемо. А полуницю полуницю переглянула. Вже, друзі, все. Все, все, по полуниці. Завтра йду збирати. Мамі назбираю. От собі там чи варення, чи заморозить, що там зробить. І собі. Та й все. Та й вже нема на продаж. Ну, та ще я хочу лишити, знаєте, так собі зайти там. Бо я люблю полосувати. Наїмся, наїмся, та й. Та йду. Ну, а що? Своє домашнє. Пахнюче, смачне, ароматне. Ай, вже боже, а то вміли. Так в селі хвалять, так в селі хвалять. Так само я сіла і хвалю свою полуницю. Ні, та правда, ну а що? Правда? Вона смачна. Mm-hmm. Так, ось такий в мене сьогодні був день. Я фактично сьогодні дуже багато всього зробила, але щось я не мала цього часу знімати. Але багато всього. Треба вже молоти, вже вон дивіться, мало що. Зерна. Все, спокійного вечора вам. Доброго, мирного, тихого, гарних вихідних, хто сьогодні останній день робить. Ой, знаю, як то тяжко на роботі, як ти чекаєш тих вихідних, Господи Боже. Та й все. Все, друзі, до завтра. Завтра зустрінемося. Спокійної, мирної нічки. Гарних снів, солодких і приємних. Па-па.